А давайте сьогодні зробимо гігієнічний манікюр. А ви, до речі, знали, що зараз це справжній тренд у світі догляду за нігтями? Ну що ж, пішли робити? З вами Олександра, і я вас всіх вітаю на своєму каналі. І першим, що треба зробити в усіх видах манікюру, це нанести антисептичний засіб на ручки клієнта та на свої. Після чого одразу ж приступаю віддвігати кутикулу. І тут треба бути вкрай обережними і в ніякому разі глибоко не заходити пушером або апельсиновою паличкою. А ось тут в мене, як то кажуть, перешкода на дорозі, яка називається птеригій. І ми його ні в якому разі не штовхаємо під кутикулу, а обережно обходимо стороною. Я відділяю кутикулу від птеригія і вже спокійно можу працювати далі. А з цим коварним птеригієм я розберу чуть пізніше. Взагалі завжди починаю відкривати кутикулу зсередини, потім йду в лівий бік, після чого в правий. А якщо не виходить по такій схемі, то тоді я шукаю в будь-якому місці, де я можу обережно підчепити кутикулу. І вже від тої точки я рухаюсь далі. А в кінці апельсиновою паличкою я провожу під кутикулою. Таким чином я перевіряю, чи повністю я відкрила всю кутикулу. Після чого все ретельно посипаю присипкою, розподіляю все по пальчикам та зайве прибираю щіточкою. У такому засобі є багато плюсів. По-перше, присипка прибирає зайву вологу. По-друге, не буде забиватись фреза при обробці кутикули та бічних валиків. Також шкіра та кутикула буде добре підсушена, що дає змогу гарному обрізанню по сухому кутикулу і зачищання бокових валиків фрезою, що саме зараз я і виконую. А використовую я фрезу, яка має форму груші і з синьою насічкою. Обираю на фрезері приблизно 8-10 тисяч обертів та у режимі форвард рухом згори донизу без натиска починаю зачищати пазухи бокових валиків. І головне, не торкаючись нігтя. Потім щічкою фрези рухами вліво зачищаю боковий валик. І округлою частиною згори донизу закінчую зачищати. Так я пропрацьовую всі ліві сторони кожного пальця на обох руках. Таким конвеєрним засобом я виконую всі дії в манікюрі. А по закінченню лівої частини бокових валиків я переходжу на праву сторону, переключаючи фрезер у режим реверс і на обертах 8-10 тисяч зачищаю праву сторону бокових валиків. А для більш детальної інформації В мене на каналі є відео комбінований манікюр. Заходь і дивись. Після зачистки я приступаю к обрізанню кутикули по сухому. Зріз я виконую ножицями, кінці яких у формі гачка. Рухаючись від правого до лівого синуса, зріз виконую по 1-2 мм. А зрізаю я тільки ту частину кутикули, яка вже суха та побілішала. Після чого приступаю до шліфування місця зріза кутикули. Використовую я силікон-карбидну насадку і також на 8-10 тисяч обертів в режимі форвард також шліфую бокові валики. А щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатись фрезою, достатньо уважно подивитись на малюнок шкіри. Там ви можете побачити малесенькі рисочки, які будуть задавати напрямок фрези. Після шліфування шкіри я переходжу до наступного етапу манікюра, а саме підпилювання края нігтя. А виконую я за допомогою пилочкою на 180 гріт. А виконую я без натиска і задаючи округлу форму вільного краю нігтя. А в кінці всіх пильних робіт прибираємо всі часточки пилу, шкіри. Це я виконую за допомогою очищувальної пінки. Також я її люблю використовувати після процедур манікюру та педикюра, так як вона пом'якшує, живить та зволожує шкіру ручок та ніжок. Ваші клієнти це точно оцінять та скажуть вам спасибі. І ось так ретельно прочищаю все щіточкою, не лишаючи жодних часточок у кутикули та в пазухах.
А по завершенню все змиваю звичайною водою. Потім все ретельно висушую бумажним полотенцем та переходжу до слідучого етапу, а саме шліфування нігтьової пластини, яку ми зараз з вами і зробимо. А виконую я пилочкою 600 3000 гріт, і саме зараз стороною 600 гріт я виконую поверхневий опил всієї нігтьової пластини. З мінімальним натиском згладжую поверхність натурального нігтя. Тільки я вас попереджую, без фанатизму. Бо якщо вже нігті тонкі та пошкоджені, куди ж ще їх більше стончати до тонкої пелюстки? Головним завданням буде це зрівняти всю поверхність мінімально, повторюсь, мінімально. А тут вже, як ви бачите на відео, я перегорнула шліфувальну пилочку на сторону 3000 гріт. І зараз починається такий казковий момент, який я дуже люблю. І тут же з невеликим натиском я починаю шліфувати нігтьову пластину до блиску, підкрадаючись шліфувальною пилочкою до кожного куточку. А по завершенню шліфування я беру віск для рук та починаю втирати масажними рухами в ніготь та всю зону біля кутикули. І, звичайно ж, саму кутикулу. Цей віск пом'якшує та зволожує шкіру. А ще він містить вітамін Е та натуральні олії, які живлять та зміцнюють кутикулу. Після нього шкіра, кутикула та нігті набувають нового життя. І я думаю, ви одразу побачили зміну. Шкіра сяє і одразу виглядає здоровою та доглянутою.
І, до речі, якщо хтось не любить або вже не хоче робити покриття гель-лакове або звичайним лаком, тоді це ідеальний варіант гігієнічний манікюр, або ще його називають японський, для вас або для ваших клієнтів. Тому що ця процедура спрямована на догляд за нігтиками та шкірою рук. А на завершення я роблю легкий масаж рук з поживною олією. І ось на цьому приємному етапі я завершую гігієнічний манікюр. А я дуже рада була поділитися з вами корисною інформацією. Я бажаю вам гарних манікюрів і пока-пока!